Як записати відео на ваш iPhone, якщо ваша камера постійно живе своїм життям? Що я маю на увазі? Ось зараз ви бачите, як моя камера змінює колір мого обличчя. А якщо я відхиляюсь, то позаду виникають якісь артефакти. Навіть якщо я заблокую ось так експозицію, це не означає, що моя камера зробить все як слід. Тому я закриваю застосунок камери і, безумовно, відкриваю інший застосунок Blackmagic Camera. Що тут у нас з вами є? По-перше, зверху у нас є баланс білого. Таким чином, ви можете підредагувати ваш баланс білого, щоб він був максимально природнім. Можете зробити теплішим ваше обличчя або кольор вашого відео, або холодніше, тобто більш синіше. Я зроблю десь посередині, 3600 десь я зроблю, і таким чином 3500, хай буде 3500. Далі треба звернути увагу на ваше ISO, тому що якщо ми з вами будемо за допомогою яскравості збільшувати вашу яскравість, то ви побачите ось таке рожеве червоне обличчя, жахливе, купа шумів, які взагалі нам не потрібні. Тому яскравість ми зараз прибираємо, хай вона буде так, як буде, на нулі. Ми будемо працювати з ISO. І зараз ви бачите, у нас ISO 638, це дуже багато, тому ISO ми опускаємо приблизно до 125-160. Мені подобається 125. Все, ISO зафіксували 125. Далі шаттер ми робимо 1/60. І FPS ми робимо 30. Таким чином, у нас постійно буде одинакова картинка, майже не буде шуму ніякого. Ви будете бачити все, що відбувається, можете натискати на запис, плюс ви бачите ще ось тут внизу рівень вашого мікрофону. Якщо ви говорите гучно, і ви бачите, що ось тут нижче ваш індикатор показує червоне, це означає, що вже звук дуже-дуже потужний, його забагато. Якщо ви говорите, індикатор показує зелено-жовтий, це означає, що все добре, все гаразд. Отже, зараз давайте подивимося, що у нас вийшло. Натискаємо на стоп, натискаємо на медіа, натискаємо на нашу запис, і ось ми можемо помітити наша остання запис.
Плюс ви бачите ще ось тут внизу рівень вашого мікрофону. Якщо ви
Отже, як знімати якісне відео на телефон? Відповідь дуже проста. Знімайте за допомогою застосунку Blackmagic Camera.